Згадуючи шкільні роки, кожен скаже, що про вибір професії задумовувався не один раз. Уподобання змінювалися, час ішов і кожен розставляв правильні для себе пріоритети. Сьогодні вибір професії для першачків щось дуже далеке, проте навіть нині вони вже говорять про те, ким хочуть стати.
В школі.
На сьогоднішньому святі поряд до неухильного виконання
Діток вчити. Е, на роботі. Е, головним.
ти повинен любити батьків.
Е, лікарем.
Дещо ближчим і не таким захмарним доросле майбутнє у дітей випускних класів. Частина із них уже визначилася настільки серйозно, що за рік до вступу у виші уже активно готуються.
На міжнародних відносинах.
Як тільки ви почуєте перший дзвінок, для вас відкриються двері.
Перекладачем англійської та французької мови. Ну, тому що я хочу співпрацювати з нашими іноземними друзями, хочу більше пізнати культуру інших країн.
Архітектор.
Слово надається.
Починаємо.
Аби полегшити вибір молоді, щорічно працівники служби зайнятості проводять профорієнтаційні бесіди із учнями і по мірі можливості спрямовують їх у потрібне русло.
Ми постійно держимо зв'язок з школами, проводимо тут різноманітні заходи, включає семінари, включає профорієнтаційні уроки, проводимо великі міні-ярмарки професій, проводимо дні відкритих дверей не тільки центра зайнятості, але й підприємств, де ми висвітлюємо ринок праці в місті Ужгороді, щоб діти знали, куди піти і де реалізувати потім набуті свої знання.
Майбутнім лікарям, архітекторам, освітянам та керівникам ще доведеться як мінімум один рік провести за шкільними партами. Проте навіть тут слід дбати про майбутнє, аби згодом полегшити життя собі та оточуючим.